Доброго ранку всім! Сьогодні в нас є п'ятнадцяте лютого. Тут під таке от гарне сонечко, яке легенько засвічує мені камеру, я хочу почати свою таку прогулянку інформативну для вас, приємну для мене, таким гарним, морозним поки що лютневим Буковелем. Я дуже сподіваюся, що ви подивитеся це відео, прокоментуєте, поставите лайк, підпишитесь на мій канал, звісно, якщо ви ще це, якщо ви ще цього не зробили, тому що сьогодні на нас чекають просто неймовірні красоти. І я також сподіваюся, ще й в деякій мірі навіть трохи і екшену такого. Ну це буде у нас уже трошки далі. Для тих, хто не вперше на моєму каналі, то вони, думаю, орієнтуються, куди я буду зараз йти. Я буду йти туди до інстаграмного місця і звідти верхом до траси один С. І також до підйомника номер два верхньої станції. Там на нас має чекати щось неймовірно цікаве. А поки що, поки я от йду, сонце світить просто в личко, при тому, що кажу, зараз на вулиці легенький мінус, напевно, десь мінус чотири, але дуже приємно йти. Зранку було всі мінус вісім, і я таки подумав так, я зимову куртку ще трошки зарано сховав, тому що попередні дні вже все топилося, текло, а тут ще навіть гарно припорошило. Тому я буду йти і хочу попросити вас, тих, хто дивиться, задонатити по ку ар коду на вісімдесяту О Д Ш Б. Думаю, так як в мене величезна кількість львів'ян, моїх рідних, ті, які сьогодні мали дуже-дуже-дуже неспокійну ніч, але слава Богу, всі цілі, то вони точно знають і можуть підтвердити той факт, що як то ще ніколи не була необхідна наша єдність і прагнення до спільної перемоги нас всіх. І ви це можете як то наблизити цю перемогу, зробивши донат тому, кому довіряєте. Можете це зробити мені. Повірте, всі кошти будуть передані на ініціативи брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б, з якими я разом пробую допомогти хлопцям та дівчатам.
які зараз виконують цю надважливу і надскладну місію наближення нашої перемоги. Тому по ку ар-коду в описі під відео ви знаєте, що робити, і доземний уклін всім тим, хто це робить повсякденно. Дякую вам. А я буду йти вверх. Так, якось швиденько я так вийшов. Прямо сюди. Тут така краса неймовірна. Так. Маємо у нас тут наше дерево. І чарівний вид на гори. Небо голубе, просто без жодної хмаринки. Але ж класно. Так, ось сюди у нас Чорногора. Я не знаю, чи буде щось видно через сонце, але попробую вам якось показати. О! Та як бачите тут, на цю сторону, що у нас лицем до сонця, то сніг уже весь зійшов. Тримається тільки отам, там, де у нас його в більшості за-, затягує тінь. Ну і буду зараз йти туди, в сторону Буковеля. Бачите, тут гарно собі люди відпочивають. Чого, в принципі, бажаю і вам. Синички співають. І так, якщо йти, дивіться вперед, то таке враження, що вже взагалі весна. І тут наверху сонечко так приємно нагріло, що взагалі не відчувається, що ніби це ще лютий. Тому дуже приємно йти. Тепер хочу попробувати вам розказати, мене ж не було фактично тиждень. І, е, за цей час у мене була ідея повторити минулорічне відео перед Днем Святого Валентина про те, де в Буковелі краще купляти квіти, але я думаю, що якщо ви заходили в інтернет і вводили саме ці пошукові слова, то і так моє відео є єдине. І так як нічого не з-, не змінилося, то фактично думаю, що викладати і знімати його наново теж жодного сенсу не було. Єдине що, мовити, квіти відсотків на тридцять-тридцять п'ять у своїй вартості виросли. Але я думаю, що це і так всі само собою розуміють, що зараз ми живемо в час, коли, як то Гривна потрачена сьогодні і вкладена в щось тобі принесе набагато більше якогось насолоди, аніж це буде навіть завтра. І яка краща може бути мотивація, аніж вкластися в нашу перемогу. Це є таке. Далі. По Буковелю особливих новин, як, як таких, нема. Сезон іде, люди їдуть, приїжджають, виїжджають. Дуже-дуже-дуже багато є іноземців. Це, напевно, з медичних університетів. О, також видно, що вже якісь подекуди групки, корпоративи, тому що десь е, автобусами переважно дівчаток привозять е, на якісь там лекції, е, всякі там фармацевти, бухгалтери. Видно, як то їх видно зразу, тому що це люди, які точно не е, націлені на катання. Але я думаю, що це і так зрозуміло. Далі зараз, от якраз це останні два тижні лютого місяця, і потім ще чуть-чуть, і взагалі буде вже закриття високого сезону. Я думаю, що от тоді точно людей буде чуть-чуть більше, але чи застануть вони на трасах сніг, це питання, звісно, ще є то, тому що вже навіть зараз на оцих трасах типу сім, два, один, чотирнадцять, там після першої години вже є доволі проблематично кататися, і там при плюсовій температурі вже дуже-дуже-дуже сильна кваша під кінець катального дня. Тому робіть висновки, але точно вам можу сказати, що якщо десь підніматися в сторону траси номер дванадцять, то там красота. Я дуже-дуже чекаю, коли, можливо, я цього року хоча б раз десь туди або сходжу, або поїду і, напевно, спущуся. Тому що в наступні рази планую уже туди ходити на крокуси. Бо минулого року я навіть перевіряв, я на крокуси ходив, це був уже квітень місяць, але вони якраз уже тоді сходили, підходили. Тому, думаю, десь, може, в кінці березня спробую. От така інформація поки що, поки йду.
Або то так сонечко нагріло по повітря, або я так швидко сюди йшов, що я аж трошки впрів. Ну, ось я і дійшов до траси один С. І буду зараз нею йти на сам верх і відкрию, скажімо так, карти. Сьогодні в мене за ціль є відвідати спортивні змагання, які зараз проходять в Буковелі. Так, так як це є Буковель, то тут інформації переважно дуже небагато. На сайті в них є два посилання, одна на е, графік змагань. Сьогодні має бути заключний день з е, парного, тобто паралельного спуску зі сноубордів у юнаків та дівчаток. А завтра має бути фрістайл. Так хотів, щоб фрістайл був сьогодні, щоб то зняти, але можливо я ще десь на нього і попаду, тому що таке я колись бачив тільки в, е, по телебаченню, коли ти приходив і там десь якісь змагання, типу Олімпіада зимова, і показували. Там було таке мега-мега щастя, таке, дивися, що вони витворяють. Зараз от йдемо і, як бачите, людей є небагато, але тим не менше, кажу, коли ходити через Буковель, то дуже-дуже-дуже багато дітей, особливо вечором, тому що зараз от відбувається етап е- Кубку України з гірськолижного спорту. Там. Зараз може бути інформація цікава тим, хто планує десь на днях або цього тижня ще покататися. По тому, наприклад, чи варто брати на повний день, чи варто кататися там тільки півдня зранку. Зараз у нас є перша, нехай друга година, а під ногами у нас вже отаке. І тут якраз отакі у нас горбички вже понамітувані. Це є в нас траса один С. Я впевнений, що на інших трасах орієнтовно те саме. Чим їхній колір є світліший до синього, тим такого є більше. Але так як цієї ночі має бути ще мінусово фактично до кінця тижня, то точно на ранок вельветик має бути просто суперб. І тому рекомендую.
На трасі один Б тут таке спеціальне місце, де у нас вниз іде могульна траса. З неї також відбуваються змагання, але просто не сьогодні. І що найгірше в цих розкладах, що там <laughs> взагалі не вказано час, коли, що, де відбувається. Ну і як ви можете зрозуміти, то ця траса, вона взагалі закрита для простих лижників і сноубордерів, тому що їм там нічого робити. Так, я продовжую свій шлях, якраз доходжу до оглядового майданчика і от можу сказати, от, от, що чуєте, це все у нас уже стесано до льоду. А тут понамітувано, ну, але це вже друга година. От, так що це вам для розуміння того, які зараз є траси. От. Ще раз вам покажу Чорногору і буду потрошки йти. Так, що тут у нас? Зараз подивимося.
Я нормально себе чувствую, не переживай.
І питання номер один. Наскільки я фартовий? Чи вдасться мені побачити хоча б трішки якось змагальний процес і взагалі, чи щось зараз є відчинено? Так. Так, slope is closed, схил закрито, схил закрито, схил закрито. Йдемо ближче. Так, можливо, навіть щось і вдасться подивитися. Тільки от питання, як туди пройти. І там навіть, здається, і на фрістайлі щось відбувається. Так, я підійшов сюди наверх. Отут якраз траса трамплін для фрістайлу. Малеча потрошки спускається вниз, але ну, це явно не для того, щоб там пригати. Там всі зараз дивляться, що відбувається внизу. Там або якийсь ще один трамплін чуть-чуть поменше, або навіть не знаю що. Дивлюся, чи можна підійти туди.
А звідси трамплінчик виглядає такий доволі немаленький. Не знаю, метрів три-чотири мінімум. Так, тут якраз собі спортсмени займаються, розминаються. Да. Клас. Так, тут якраз готують майдан для приземлення на те, щоб завтра тут починалися змагання. Всі так зачаровано дивляться. Хоча насправді то нічого не відбувається. Це, напевно, їхня така комплексна спільна робота толока. Я буду пробувати йти далі вниз. При тому, що я обходив весь Буковель пішки дуже-дуже багато разів, але суто на цьому місці, на двійці, пішки я вперше. І тут якраз от видно, що змагання вже або відбулися, або будуть, але вже флажки зняті, тому що тут видно такі невеличкі червоні стовпчики, за які вони чіпалися. Так, не знаю, чи видно, напевно, ні. Але тим не менше, зараз тут так тільки раз по раз хтось собі для тренування, можливо, спуститься. І шкода, що я цього не побачив. Але, ну, маємо, що маємо. Якщо ви запитаєтесь, наскільки я запізнився, то я скажу, набагато. Ось тут вже нічого нема. От тут якісь у них після змагання збори, останній спуск. І навіть вже прибрали оцю палатку фініша. Так що, на жаль. Але зато нічого. Зато я перейшовся і показав вам, що взагалі тут, як тут гарно. Дуже сподіваюся, що таки мені вдасться потрапити на змагання з фрістайлу. Ото, що я сьогодні бачив підготовку. І, можливо, також і вам щось покажу. Або якщо знайду в інтернеті, то принаймні вставлю якісь е, е, відеокадри того, як воно тут виглядало. Але чесно, мені здається, що все-таки федерації треба трошки-трошки попрацювати над зв'язками з медіа і над тим, щоб як про вас могли знайти хоч якусь інформацію. Бо це трошки та, доволі складно, тому що якби я знав, що воно буде тут швидше, я би вже давним-давно тут був, щоб хоча б побачити щось. Тому додавайте ще час проведення.
Ну і в цьому надзвичайно красивому місці я би хотів завершити сьогоднішнє відео. Я дуже-дуже дякую вам за те, що ви були зі мною, за те, що ви дивилися. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях, я буду дуже радий вам допомогти, підказати, але також треба зважати, що як мінімум ця інформація, напевно, десь має бути доступна, щоб я її знайшов. Тому що я шукав, коли відбуваються змагання, так її і не знайшов. Ну, таке. Тому ще раз я вам дякую. Я сподіваюся, що ще зніму до кінця сезону декілька відео. Маю декілька ідей. А якщо є щось конкретне, що вас цікавить, то, будь ласка, кажу. Пишіть в коментарі, можливо, чи я щось упустив. Тому ще раз попрошу вас долучитися до збору для вісімдесятої О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео є посилання на карту. Я разом з хлопцями з брутального футболу збираю для, для вісімдесятки, для хлопців і дівчат на їхні потреби. То, що буде їм треба, будемо їм передавати. Якщо у вас є змога допомагати якимось іншим способом, то, будь ласка, робіть і не забувайте про те, що війна продовжується і триває кожен божий день. Ще раз я вам дякую і хочу пообіцяти, що у нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. Вона буде якраз про те, як я, напевно, вперше і востаннє в житті пробував фрістайлити на сноуборді. Це був далекий, далекий, далекий якийсь двохтисячний рік. От, ми з подругою зустріли друга пластуна. І він каже, давайте разом з нами і з пластунами поїдемо на цей в Славське, на Грабовець, і там ми катнем просто та як, та як но. Я до того ніколи не катався, взагалі не знав, що то таке, але ну як же ж ні, та само собою. Ми питаємо, там є де взяти спорядження? Він каже, та є, але там дорожче. Що таке дорожче, ми не знали, і тому <laughs> ми якось взагалі по, по дурі якійсь такі пішли, взяли е, сноуборди на прокат у Львові. <laughs> Ну, я впевнений, що там економія була, напевно, гривень п'ять. Але ми взяли їх з собою, пішли.
На електричці добралися в Славське, потім машиною на той Грабовець. Добралися, такі, все, зараз будемо кататися, а там бугільний підйомник. Ми такі, що то таке, без поняття. Ну нічого. От, а мені подруга каже, я супер-мега знавець, що таке сноуборд, я тобі розкажу, покажу. От, но я, напевно, дуже поганий учень. І тут десь якось так ми вже зрозуміли, що нам по одному буде кататися легше, тому що коли ми двоє, то ми один одного сильно затримуємо. І я такий їду, їду, їду і чую, що я потрапляю на пагорб і кручу сальто. Вона каже, така, вона, вона то бачить, я після нього, я так дико падаю, я падаю просто як це, як, як плотва, як в нас казали. От, вона підбігає і каже, нічого собі, оце ти так сальто крутанув. А я кажу, ну та, тільки от я не хотів це робити. Ну, от, так що, кажу, будьте дуже-дуже обережні, коли ви щось пробуєте вчитися кататися, тим більше самі, тим більше без, без інструктора, тому що це може бути дуже-дуже проблематично. Я тоді травмувався, от, і фактично через день для мене катання закінчилось. І щоб у вас такого не було, то, будь ласка, кажу, будьте обережні, і хай вас Бог береже.